От Кузічка доїдає вже. Зараз йому сухого ще насиплю корму. А що ніч впереді. Їсть, їсть, манюська ти моя така. Такий манюнчик мій. Він боїться дуже. Тут рядом студентів багато, і вони є такі, що дають поїсти, одні копають, ну, всілякі люди є. То він такий зашуганий трошки, але такий чистенький, як прямо зараз поїсть і буде вимиватися. Хто має можливість, люди, допоможіть, будь ласка. Ну, зараз піду собачок кормити, зараз піду куплю їм обрізків, сухого насиплю кормику. От і так кожен вечір треба божий рано дати. Карта в шапці профіля, друзі. Всім гарного вечора, добра, саме головне здоров'я. На добраніч.